Балаклія. Русланове звання Макса. Руслана нові обновочки. Бачок просто прикольний. Бомба ракета. Да. Мені ж сподобалося. Ну, задня включається правильною ручкою олдскульною. Клас. Опозитна мафія собралася. Опозитчики всієї України, єднайтеся. Краще на трасі, коли катаєтесь. Да, прикольний получився чоперок. Бойовий опозит. Де він був? Ось такий возить.
Цей написав: у понеділок здаю на чермета. Це це.
Проєкт Драчепотка, який Макс собирав, виїхав на трасу.
То давай її прив'яжемо к
Будемо модернізувати.
Да блин, давай, а есть кому?
Є хомути пластикові, можу достати.
Давайте, блядь, пиздец, бля, на ходу
Стяжні.
Лапка це біда.
капец. Так пиздец будет.
Мотоцикл стоїть тут, а я пішов туди.
Да, цей мотоцикл злий. <laughs> Качечка, бля. Качечка така, як треба.
Не сиди вже свою
Олдскульний чоперочок. Руслана Мотобро вісімдесят три.
Вона так воно й буде, блядь.
Удрал, ну блин, на трасі, конечно, видосик всього мотоцикла, капець, капець. І бак мені сподобався, блін.
Що як я зробив?
Такий класичний чопер. Ось о, чопер не класичний, Ага.
Він же ж такий язичок, як ключа ставив.
а ось чоперюга класичний, конечно.
Головне, щоб ключ не випав.
Все, дозволили за кермом посидіти.
На одінася, я ним не користуюся. На магнітах, клас.
Це паливо. Це не капельниця.